О-ля-ля! Сьогодні буде порівняльне відео парфуму Philosykos від бренда diptyque в Eau de Parfum і Eau de Toilette. Бренд випускає парфуми в двох концентраціях Eau de Parfum і Eau de Toilette, і в залежності від неї аромат парфуму може відрізнятися. В цьому відео мають часто зустрічатися словосполучення туалетна вода, парфумована вода, Eau de Parfum, Eau de Toilette, E D P, E D T. Щоб вам і мені не набридати цими словосполученнями, я розділю екран навпіл. З цієї частини ліворуч буде розповідь про Eau de Toilette, праворуч це частина E D P. Це буде серія відео порівнянь. Я ще маю чотири парфуми diptyque на порівняння. Це Eau de Rose, це новий парфум цього року, L'Ombre dans l'Eau, Duelle і Tam Dao. Це був смертельний номер. Привіт, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, це мій парфумерний канал. Розповідаю про парфуми та дотичні теми до парфумів, про дизайн парфумерії, розумне споживання в колекціонуванні, сталий розвиток. Долучайтесь! І пару слів про мій смак парфумерії. Я полюбляю фужерні, свіжі аромати, природні, природні від вершини Евересту до дна Маріанської впадини. І бренд diptyque – це пряме попадання, щоб я в іншому випадку тут робила, правда ж? І в цьому відео приймає участь скляний красень Philosykos Eau de Toilette. З іншої сторони приймає участь паперово-скляний красень Philosykos Eau de Parfum. Узагальнюючи ці два парфуми про інжирне дерево. Вони були створені в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році парфумеркою Олівією Джакобетті. Він був перевипущений у дві тисячі дванадцятому році. Я маю сам, саме таку версію, і мій флакончик чекає на мене вдома в Києві. Я придумала декілька категорій для зручності порівняння. Перша категорія – це різниця між ароматами по стадіях розкриття. Волога скошена трава, зіжмакане в руках листя дерева, і всього цього виділяється терпкий, прохолодний сік. Так це пахне. Сюди додається ще сіно, тобто це волога трава та суха трава одночасно. Моєму товаришу цей парфум нагадав про відпочинок на кемпінгу. І так, це реалістичний аромат про природу. Кому не подобається така природна прямолінійність, незавуальована зелень, то вам точно не сюди. Сюди додається ще свіжий спил дерева. Ніби косили так все не газонокосаркою, а якимсь променем смерті покосили все, що було. Травність цих двох ароматів присутня лише на початку, і згодом вона вже не зустрічається. Переходимо до середини життя ароматів. Травність зникає, залишається терпкість, зеленість інжирного листа. Вже можна знайти фрукт інжиру або квітку. Я не знаю, як правильно, бо по ботаниці інжир – це квітка, зростає та квітне усередину.
Коли її треба опилювати, бджілка залазить внутрь, робить свої бджолині справи та помирає там усередині. Це все карамелізується і ми отримуємо смачний плод інжиру. Тож це квітковість інжиру чи фруктовість інжиру? Я не знаю. Щоб це не було, це додає солодкості аромату і вже в ньому з'являється вершковий відтінок, який додає кокос. Але сам кокос тут не дуже помітний. Аромат не перетворюється в кокоси-банани та не втрачає свого фужерного профілю. Друзі, сталося не все так, як гадалося, тож повертаємось до середини розкриття. Eau de Parfum. Терпкість інжирного листа ще залишається, але вже хоче зникнути. Свіжий спил дерева, який був на старті аромату, він вже перетворюється на цій стадії на свіжу деревину. Так же, як і в Eau de Toilette, в Eau de Parfum, фрукт інжиру, який додає солодкості, та вершковість кокосу. Кокос тут тендітний, як кокосова вода, яка стоїть в склянці, на столі і ще десь в іншій кімнаті. Я не нюхала, але люди кажуть, що інжирне листя, якщо його розтерти, виділяє лактонні ноти, таке біле молочко. Вершковість може додавати ці листя. Не знаю, але вершковість є від листя чи від кокосу. Хто знає, але вершковість тут точно є. І якщо взяти отакий величезний парфумерний мікроскоп, який розрізняє аромати, і подивитись на них, то в Eau de Toilette можна замітити, що терпкість тут залишається набагато довше. А цей філосікос втрачає терпкість інжирного листа десь за півгодини та має більш гучну кокосову ноту, яка зникає до бази. В Eau de Toilette терпкість лишається майже до бази, і кокосовість більш лагідніша та, та теж більш тривала. Добрались до бази. І як має бути, ці аромати до бази втрачають вологість, свіжість, травність. Цей філосікос має вершкову, фруктову, ніжну базу, більш солодкішу, ніж цей. Цей філосікос темний має фруктову деревну базу. Кокосовість до бази втрачається, солодкість теж прикручується. Другий критерій – це час розкриття аромату. Eau de Toilette, всі ці витребеньки, про які розповіла раніше, виконую десь за годинки дві. І я його купила саме за цієї властивостей. Я його обожнюю і обожнюю її парфумуватися. І саме ця його властивість дає мені змогу часто змінювати аромат та нашаровувати їх. Я експериментую з цим ароматом Як тільки можу. Темний філосікос може бути зі мною десь годинки чотири, оточуючи відчувають його більше. Такі вже витребенькі, як з Eau de Toilette, я з ним вже не роблю, тому що він більш щільний. Не дуже, от якби зі ста, от так от на п'ять пунктів більш щільніший. Третя категорія – це універсальність. Аромат поза гендерністю, поза часом. Він для будь-кого, хто просто хоче його носити. Ці два аромати мають універсальну базу, фрукти, дерево, вершковість. Якщо хтось може перетерпіти взимку фужерний старт цих ароматів, то це буде всесезонний аромат. Для такої фужерної душі, як я, це точно всесезонний аромат. Четверта категорія – це соціальність аромату. Сюди я запихнула все, що стосується інших людей. Це гучність, шлейфовість, комплементарність. Філосікос в будь-якій версії тихий аромат. Він не загарблює носи інших людей. Дифузність аромату низька. Я відчуваю його на відстані своєї руки, може навіть менше. Я наношу аромат на руки, тому там, де я майорю своїми руками, там, там воно і пахне. І філосікос будь-який. Це компліментарний аромат. Саме так я з ним познайомилась, я зробила комплімент одній дівчині. Саша. П'ятий критерій – це дизайн флакона. Що ми маємо? Eau de Toilette випускається в двох форматах. Оце п'ятдесят мілілітрів, ще є сто мілілітрів. В білому оформленні етикетка та торець прозорий. Eau de Toilette випускається в одному форматі сімдесят п'ять мілілітрів. Це у мене інший аромат, але флакон такий же самий. Має чорну етикетку та чорний торець. У мене скоро вийде більш детальний розбір дизайну флакона Diptyque. Я розповім, як переклеїти нерукожопо цю наклейку, коли вона приклеєна криво. Да, таке трапляється в фірмових флаконах, не підробках. Масове виробництво, що тут поробиш? Друзі, не забудьте поставити лайк. Якщо ви вже тут, то вам щось сподобалось в цьому відео. Дайте мені про це знати. Шостий пункт – це в двох словах про аромат. Зелений, інжирний, перший з деревиною. Цей останній сьомий критерій – це розважальний критерій. Якщо б цей аромат був людиною, яким би він був? Це моя фантазія. Він би був людиною з лагідною, спокійною вдачею, яка полюбляє, цінує, береже природу, яка веде усвідомлений спосіб життя. Висновки! Це два аромати Philosykos про ціле інжирне дерево. Вони дуже схожі, і різницю можна знайти лише при паралельних затестах. В Eau de Toilette немає деревини. Терпкість інжирного листа тримається довше. Кокосовість, вершкова кокосовість з'являється в цьому ароматі на середині розкриття і тягнеться далі до бази, і в базі лишається. В Eau de Toilette додали деревини, терпкість інжирного листа тримається не довше, вона зникає десь через Півгодини після роз-, після нанесення аромату. Кокосова вершковість тут мінлива, вона з'являється всередині розкриття аромату і повністю зникає до бази. В базі її немає. Я дуже полюбляю ці два обличчя Philosykos, маю обидва, вже не дочекаюсь зустрічі з Eau de Parfum. Це був весь мій огляд. Я старалась бути не супер суб'єктивною. Бувайте!